Що, друзі, вас вітає, Куємо Вдома. Робимо джерки. <laughs> Давайте ж кулінарії трохи додамо. Дуже мені подобаються джерки до пива, але дорогі собака. Коротше, дегідратор купив. Намолов вчора фаршу. Філейок нарізав тоненько. Ну, я так думав, що то не. А, ні, не гостро так. Тобто не, не товсто, тоненько нарізав. От, замаринував. Значить, беремо дегідратор, викладаємо і будемо сушити. Знаєте, що я не врахував? У мене нема кондитерського пакету на кабаносі, але є кондитерський файл. <laughs> Напхаю туди, відріжу кінчик і буду чавити. Ну що, п'ять піддонів. Два з половиною кабаносами, два з половиною джерками. Ну, так якось. Значить, включаємо і сушимо. Е, година сімдесят градусів і ще годин потім чотири-п'ять п'ятдесят градусів. Шукаємо таке місце, щоб не дуже заважало. сімдесят градусів ставимо. І поїхали. Засікаємо час. Так. Остання лишилася. У мене останній піддон. Я тут його потихеньку забирав. Ось стільки в лотку вийшло. Виглядає прикольно, на смак. Прикольно. Так, ну що, на дворі восьма вечора. Е, годинки півтори пройшло, як я це все зняв. Як би то вам показати, яке воно. Прикольне таке. І на смак прикольно. Коротше, дешевше, ніж в магазині, разів, певно, в п'ять. От, оце з півтора кілограми в мене вийшло, не знаю, певно, грам сімсот. Ну, якось так. <laughs> Дякую за увагу. Так. Другий день. Воно стало трошки твердіше все. Є тільки одна проблема в цьому всьому. Це знаєте яка? Як би його все не зжерти за один раз. Ну, так якось. На, попробуй. Коротше, смачного.